Про ці скандальні заяви Орбана поговоримо зараз з Дмитром Левусем, це політолог-міжнародник, він доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Дмитре, перепрошую, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Пане Дмитре, давайте почнемо спочатку з того, що, ну, як взагалі це можна трактувати, що хотів Орбан продемонструвати цією заявою. Ну, можна було просто промовчати, так, тому що всі знають його скандальну репутацію, ну, натякають завжди, там натя... є натяки якісь такі, чи припущення, підозри стосовно його мега якихось симпатій, чи, можливо, співпраці з Путіним, з Кремлем. Ну, от навіщо він зараз ставить себе ще раз от таку жорстку опозицію до решти країн Є С?
Ну, тут питання дійсно, навіщо він це робить, і е, дійсно воно, воно є відкритим. Чому? Тому що воно і дозволяє тут робити е, низки припущень щодо того, що чи не є він е, на якомусь компроматі у російських спецслужб. Я не думаю, що це може бути обов'язково прямо так. Е, просто, скоріше, знаєте, йдеться про те, що, ну, дійсно, да, ми знаємо, хто такий Орбан з огляду на його цю репутацію і його політику. Це його стиль політичного існування, саме ось такий. І е, тут, тобто, він робить те, що вважає за потрібне, і е, тут, знаєте, е, якраз питання ще й в тому, що от коли немає реальної е, такої, ну, відчуття, да, там, реальної демократії, коли е, немає е, да, ну, реальних обмежень якихось, то е, з часом е, приходить от саме, е, саме так, таке, да, така поведінка. Тобто, а що ви мені зробите? І я, наприклад, мені доводилося говорити з представниками Європейського Союзу, в тому числі аж до рівня послів, які, наприклад, вважають, що ну, все ж таки є механізми, які варто було б застосовувати щодо Угорщини, якраз в силу того, що її прем'єр-міністр проводить от таку політику, і на нього замикається доволі багато. Да? Тобто тут такий момент. Знову ж таки, зрозуміло, чому це відбувається, бо ну, у Орбана є у нього своя політика, своя система поглядів, де він вважає, що ну, він, він імперіаліст, який, так би мовити, реваншист і який живе ресентиментом. Да? Тобто ось Для нього абсолютно нормально там з'являтися в шалику з цими з історичними територіями Угорщини, яка вона ніби там втратила за Тріаноном разом з фанатами, да, тобто не розуміючи, точніше чудово розуміючи, що в сучасній Європі для прем'єр-міністра це однозначно неприйнятно. Тим самим провокуючи сусідів на те, щоб ну, хто ставав мішенню. Да? Мішенню ставала і угорська громада в цих країнах. Да? Тобто, а в такий спосіб він набуває собі, по-перше, бали, по-друге, е, говорить, от бачите, да, там же ж там є проблеми у всіх наших сусідах, і де нам треба бути активнішим для того, аби впроваджувати свою політику щодо угорців, які живуть в інших країнах, захищати їх. Ось він свідомо провокує таку, такі речі. Це, це теж однозначно.
І тут постає питання, пане Дмитре, а чи не спровокує, власне, це, ну, дійсно активізацію, чи, чи це не є початком, скажімо, можливої якоїсь активізації реальних територіальних претензій з боку Угорщини до України? Орбан має приклад там Росії, так, Путіна і його нападу на Україну. Напевно, ми, ну, навряд чи ми можемо говорити про саме такий формат, але все ж таки, зважаючи, ну, власне, на те, що дійсно і на Закарпатті величезна громада угорська, ну і чи е, не вар, ну, мож, чи, чи не є, е, чи не бачите ви підстав, власне, для, ну, нових, скажімо так, занепокоєнь в сенсі от спроб розхитати ситуацію там? Чим це може завершитись?
Ну, знаєте, як в тому анекдоті, з'їсть, то він з'їсть, а хто ж йому дасть? Да? Він, звичайно, він радий був би діяти взагалі так, як Путін, судячи з того, як з його поведінки, і е, судячи з того, що йому є на кого спиратися, да, тут, скоріш за все. Але е, формат існування в Європейському Союзі та НАТО все ж таки е, не дозволяє бути настільки відвертим. Хоча, так, хоча я думаю, що ви праві, і е, це, ну, в, завуальовано це може бути. До речі, <laughs> знаєте, дуже цікавий момент. От зі Словаччиною, наприклад, де теж раніше були дуже великі проблеми, теж живе та величезна угорська громада, там, наприклад, був такий механізм, коли Угорщина скуповувала нерухомість, ну, ніби як це займалися люди, а насправді це, цей механізм державний був. І коли Словаччина як держава цей, викрила цей механізм, то було заявлено про неприпустимість подібних дій, да, і міністерство на рівні Міністерства закордонних справ угорці сказали, окей, да, ми більше так робити не будемо, тобто все це, да. Але це повторюється з року в рік, тобто це відбувається регулярно насправді. Тобто така практика е, дійсно існує. Да? Тобто, ну, коли воно, от, так би мовити, держава завуальована ведеться, і зрозуміло, що це відбувається саме через позицію прем'єр-міністра. Чому? Тому що ми тут вже бачили ж оцю історію з фактично викраденням українських військовополонених, да, з співучасть в тому, щоб от викрасти їх з Російської Федерації, да, коли росіяни їх передали там. Чому? Да? Тому що ми бачимо от ці пояснення, які були, які надавалися угорською стороною, і зрозуміло, що там немає згоди в середовищі, ну, самих, самих, самих можновладців угорських. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, що це однозначне порушення гуманітарного права. Другий момент, коли оці заяви, там, знаєте, от така гібридна реакція, яка, ну, то, чому я коли кажу, що якби міг, то зробив би, робив би так, як Путін. Тому що от в таких ситуаціях проявляються саме такі гібридні механізми. Да? Чому? Тому що заявляється, так угорська держава не має ніякого відношення, це ж там Руська православна церква, потім там і Мальтійський орден, хоча насправді не Мальтійський орден, а угорське відділення Мальтійського ордену. Да? Тобто тут це є теж різниця. Не, не держава Мальтійський орден, яка без території існує, да? А от саме, а саме угорське відділення його. І, і виникає питання, без держави це не могло бути. Ці люди потрапили на територію Угорщини. Да? Тобто є прикордонні служби, є консульські служби. Тобто насправді тут, ну, тут багато про що є говорити. Да? Тобто оце і пояснення, які вмикаються. Зрозуміло, що в умовах війни і в умовах такого оцього протистояння це буде продовжуватися. Я не думаю, що це призведе прямо от до, там, до висловлення територіальних претензій, хоча, хоча в умовах, якби війна Росії проти України склалася б по-іншому і е, була б руйнація існуючого світового такого порядку, або, ну, надто великий, да, там його перегляд. І я гадаю, що Угорщина от під керівництвом саме Орбана, о, от сам Орбан, він би міг зробити подібні кроки, і, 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 і ця картина виглядала би по-іншому.
Пане Дмитре, тоді в Тоді в цьому контексті ще спитаю вас, ви, не знаю, читали, не читали таку думку Дениса Казанського, блогера, журналіста, стосовно того, що, ну, власне, якось не, не те, що
Але, але цей сценарій не спрацював.
Цю загрозу повністю прибрати, так, ну, якихось територіальних претензій з боку е, Угорщини, але, ну, можливо, там е, якось нівелювати от такі якісь там небезпеки, загрози, занепокоєння, мінімізувати можна було б шляхом заселення території, от, власне, прикордонних територій з Угорщиною, Закарпаття, от, власне, безпосередньо, переселенцями зі Сходу, зокрема, таким чином, ну, і, і, і збільшивши так кількість українського населення там, тому що каже, е, каже Казанський, що, до прикладу, в тому ж Берегові, так, одному такому анклаві е, проживання угорців на Закарпатті, там е, мешкає лише двадцять п'ять тисяч людей, ну і, власне, там е, можна таким чином було б і збільшити кількість українського населення, і так само підприємства якісь, можливо, туди перевести. Е, але є й певні теж занепокоєння з цього приводу з, з іншого боку, що це, мовляв, сталінські методи. Що ви про це думаєте? Як ви вважаєте?
Ну, це от якраз та емоційна реакція, на яку Орбан і викликає. Да? Тобто, от, ну, то, те, про що ми казали, да? Щоб, тобто, от зробити, робити у відповідь такі заяви і е, такі дії, які б йому дозволяли далі от існувати в такому, паразитуючи на оцій загрозі, да, як, яка нібито є для угорців. Хоча насправді він сам створив, створює для цього всі приводи, які можливі. Це один момент. Другий момент, так з, е, можна зрозуміти людей і експертів, які говорять, що це не зовсім прийнятний метод, оскільки, да, ну, воно там десь відгоняє так трохи, ну, трохи таким цим сталінськими методами. Хоча насправді, як на мене, ну, ситуація все ж таки тут е, трохи по-іншому. Да, у нас там немає, да, <laughs> угорської автономії або якихось, і у нас унітарна держава, і кожен може жити де, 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 він, де йому зручно, да, і де це доцільно. Да, тому тут е, такий момент. Хоча, е, хоча я вважаю, що от е, саме така реакція все ж таки вона, ну, вона, вона відповідає саме планам безпосередньо Орбана, тобто в даному конкретному контексті. Тобто, я кажу, я, вона не вона, я не скажу, що вона прямо неприйнятна, да, оця пропозиція, але вона, да, вона дійсно неоднозначна з такої от точки зору етнічної політики, яка зараз є в Європі. І це, це точно, але і другий момент для неї дійсно, ну, це, це те, чого і е, прагне безпосередньо Орбан, який, до речі, в тому числі сформувався через те, що Угорщина свого часу після сорок п'ятого року, яка була союзницею е, нацистської Німеччини, не, не зробили ніяких уроків, висновків. А чому? А тому, що її не покарали за оцю співучасть. Вона не була вимушеною, як, наприклад, у Румунії або у Фінляндії. Вона була свідома і, е, і от тим, заховавшись у Варшавському договорі і під крилом Сталіна, ну, спочатку під крилом Сталіна, да, потім уже там Варшавського договору, е, оскільки це була незручна тема, то, наприклад, тема Корюківської трагедії, де саме угорські окупанти вбили сім тисяч українців в Чернігівській області, вона, вона не проговорена, і так само, як травма Тріанона, вона, на жаль, отак от визначає свідомість таких персонажів, як, як Орбан.
Сто відсотків. Сто відсотків, пане Дмитре, погоджуюсь тут з вами стосовно покарання чи відсутності покарання після Другої світової для Угорщини, ну і, і наслідків. Ну, але імперія є імперія, і ці фантомні болі, напевно, так само не дають Орбану спокою, власне, як, як і не дають Путіну. Дякую вам дуже за цю розмову. Дмитро Левусь, політолог міжнародник, був з нами на зв'язку. Говорили ми про чергові скандальні заяви Віктора Орбана, прем'єр-міністра Грузії.